Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американський військовий міністр Піт Гегсет закликав Америку готуватися до війни і порівняв ситуацію у світі із тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятим чи, можливо, із тисяча дев'ятсот вісімдесят першим роком. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, як відомо, розпочалася Друга світова війна. тисяча дев'ятсот вісімдесят перший також був непростим роком для Сполучених Штатів. Це був рік замаху на тодішнього американського президента Рональда Рейгана. Рік, коли американці вступили у бій із лівійськими літаками, а Ізраїль знищив іракський ядерний реактор. І тоді також у повітрі було відчуття можливої війни. Хоча, ймовірно, воно набагато більше відчувалося тоді на Заході, у цивілізованому світі, ніж у Радянському Союзі чи комуністичному Китаї. Ну а тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік навіть і пояснювати як дату не потрібно, адже саме у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року розпочалися події, які стали прологом до найбільш кривавої війни у Європі з часів, коли завершилася Перша світова. Ця заява американського міністра свідчить, що у адміністрації Дональда Трампа починають набагато більш реалістично оцінювати ситуацію у світі, ніж у перші місяці перебування Трампа на посаді очільника Сполучених Штатів. Тоді американський президент був впевнений, що буде здатний швидко завершити всі ті конфлікти, які існують у світі, і перейти до чесної, як він вважав, торгівлі Сполучених Штатів із іншими країнами. Трамп обіцяв буквально за кілька годин завершити російсько-українську війну. Був впевнений у можливості нормалізації ситуації на Близькому Сході. І, звісно, всі інші конфлікти, які тоді відбувалися, також переповнювали американського президента сподіваннями, що він зможе вирішити складні проблеми. Російсько-українська війна, як бачимо, продовжується вже десять місяців після того, як Дональд Трамп з'явився у овальному кабінеті. І великих сподівань на те, що російський президент Путін дослухається до Трампа, немає навіть у Білому домі. Трамп перейшов до інтенсивного тиску на свого російського колегу, сподіваючись, що Путін усвідомить, що економічні негаразди із Сполученими Штатами все одно примусять його завершити найжахливішу війну на європейському континенті після закінчення Другої світової війни.
На Близькому Сході ситуація поки що до кінця не врегульована. Ніхто навіть і не розуміє, як перейти до так званого другого плану Дональда Трампа, другого етапу плану, який мав би закінчити війну Ізраїля із терористичною організацією Хамас. І Хамас, і інші терористичні організації відновлюють свої сили для нового зіткнення із єврейською державою. І зараз ми бачимо, що жодна з арабських країн, незважаючи на хороші стосунки із Сполученими Штатами, не поспішає із власними миротворчими силами на території сектора Газу. Приблизно така ж сама ситуація сьогодні у стосунках Сполучених Штатів із Китайською Народною Республікою. Так, це ще не гарячий конфлікт, але вже справжня економічна війна. І єдине, чого довелося досягти Дональду Трампу під час його зустрічі з головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном, це оголосити перемир'я, потрібне американського президентові напередодні до виборів до Конгресу, що відбудеться у Сполучених Штатах наступного року і може принести реванш демократичній партії. Реванш, який стає ще більш реалістичним на тлі тріумфу ліворадикального кандидата Захрана Мамдані на виборах мера Нью-Йорку. Так що у Піта Хегсета є всі реальні приводи побоюватися, що мир зараз не можна досягти виключно хорошими стосунками Дональда Трампа із авторитарними лідерами, що світ має готуватися до війни, і що тільки якщо Америка буде сильною, можливо, третій світовій війні вдасться запобігти. Але є очевидним, що якщо Сполучені Штати і надалі сподіватимуться на свій діалог із такими лідерами, як Путін, якщо і надалі Трамп буде сприйматися як слабак диктаторами сучасного світу, ніяка підготовка до війни не зупинить Москву і Пекін у їхньому намаганні зменшити вплив демократичного світу і нав'язати власні правила гри на майбутнє. Адже питання навіть не в тому, якими будуть воєнні арсенали Сполучених Штатів і наскільки ефективно Сполучені Штати будуть готуватися до можливого зіткнення із авторитарними режимами. Питання у готовності вирішувати ці проблеми, які накопичилися за останні роки. Питання у усвідомленні масштабів задач, як Дональдом Трампом, так і членами його адміністрації. Скажімо, сама відсутність американської військової допомоги Україні, яка свого часу, до речі, за участю того самого Трампа призвела до втрати Авдіївки, а зараз призводить до втрати Покровська, вже є реальним ляпасом демократичному світу. Вже переконує Путіна, що йому не варто побоюватися Дональда Трампа, який не може відповісти Росії нічим, окрім інтенсивного економічного тиску, який російський президент збирається обходити за допомогою вже відомих механізмів і сприяння авторитарних режимів, зацікавлених у тріумфі Росії над Сполученими Штатами та європейськими країнами, які підтримують Україну. Готовність діяти із Путіним рішуче – це й надавати Україні далекобійну зброю, таку як томагавки, і дозволяти знищувати важливі стратегічні об'єкти на території Російської Федерації, як військові, так і інфраструктурні. Якщо всього цього не відбувається, все обмежується виключно промовами, то дійсно доведеться констатувати, що розуміння тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року є, а усвідомлення того, що реально робити, щоб цей тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік не повторився і не був таким самим ганебним для Сполучених Штатів, як Перл-Харбор, ось цього немає. І, до речі, можливо, ви пам'ятаєте, що коли Дональда Трампа обрали президентом Сполучених Штатів, я підкреслював, що це обрання може бути пов'язано саме із новою світовою війною. І тепер навіть військовий міністр Трампа вже бачить на обрії жахливі тіні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!